Привіт усім та добро пожалувати до третьої серії мого проєкту. І ця серія називається «Продвинута українська з Вікторією». So in English, Advanced Ukrainian with Viktoriia. Як ви вже напевно помітили, я говорю швидше і, звичайно, я вирішила, англійські субтитри все-таки не мають бути в цій серії, тому ви бачите лише українські субтитри. І якщо тобі дуже важко зрозуміти, або ти ще не звик або не звикла до мого темпу, ти можеш увімкнути субтитри англійською мовою в Ютубі. Я також їх там відредагувала. І сподіваюся, що тобі будуть наступні 8 епізодів доволі таки корисні. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як вивчати українську до продвинутого рівня. Тож, взагалі розпочну з того, що давай разом з тобою поміркуємо, чи взагалі можливо розвинути якусь мову до продвинутого рівня. Я вважаю, що так. Звичайно, для рівня native, тобто рівень, коли людина вже говорить так, що не розумієш, чи вона іноземець, чи вона також володіє цією мовою з народження. Я думаю, що до цього рівня майже неможливо або дуже-дуже важко. Але я думаю, до продвинутого рівня, звичайно, можна дойти. І для цього треба декілька факторів.
Я нещодавно дивилася, до речі, одне відео від поліглота, і він сказав взагалі таку штуку, що дійти до рівня native в мові можливо лише тоді, коли людина знає не лише мову, а і культуру, менталітет, звички, історію і взагалі все, весь багаж знань, так би мовити, нації. І, власне, коли людина живе в цій країні довгий час. Ось, я думаю, що з продвинутим рівнем теж схожа історія. Тобто, я думаю, що приблизно до рівня B1 або B2 можна вивчати мову, сидячи перед монітором, як ти, наприклад, або як ви зараз робите. Ось, і, власне, слухати подкасти або відео на Ютубі, спілкуватися з вчителями на Ітокі. До речі, якщо хочеш, можеш забронювати урок зі мною. Але я думаю, починаючи з рівня B2 і до рівня C2, я вважаю, потрібне занурення в цю мову, і я думаю, що володіння мови на продвинутому рівні – це вже не навичка, це вже lifestyle, так би мовити, тобто стиль життя. І, власне, чому я так думаю? Ну, по-перше, мова – це не лише набор слів. Мова – це і менталітет, тобто, наприклад, окрема мова, візьмемо, наприклад, французьку мову. Французька мова – це не лише набор слів і спосіб комунікації, це також великий запас національного надбання, це історія Франції, це культура Франції. Наприклад, багато жартів французьких, вони будуть лише для тих зрозумілими, хто також француз, тобто для іноземців ці жарти можуть бути незрозумілі, наприклад, тому що ці жарти, вони специфічні, тобто тільки та людина, яка виросла в Франції і яка має це культурне надбання і спадщину, лише ця людина зможе зрозуміти деякі жарти. І це, власне, ці тонкощі, це те, що відрізняє рівень B2 від C2, на мою думку. Тобто це вже здатність зрозуміти тонкощі мови. І я вважаю, що мова і нація – це як дві нероздільні цілі, тобто це як дві сторони однієї монети. Власне, ось чому кажуть, що якщо немає мови, то немає і нації. Тому, власне, я і розпочала цей проєкт в надії, що більше людей будуть вивчати українську і говорити українською мовою. Це мій такий мирний протест проти війни. Ось, повернемося до теми. Так, як можна взагалі отримати цю спадщину і це історичне надбання? Найлегший і найефективніший спосіб – це жити в тій країні, мову якої вивчаєш. Наприклад, я вивчаю французьку і італійську мови, то мені потрібно піти жити в Францію чи в Італію. Я думаю, на наступні 5 років, наприклад, Францію. І я думаю, за цей час людина, як губка, вона отримує, так, засвоює багато історичної та етнологічної інформації, і це також впливає на те, що людина починає розуміти деякі тонкощі мови. Наприклад, існують ще... Я взагалі не філолог, потрібно було одразу сказати, але я не філолог і я не експерт, це лише моє хобі вивчення мов, і я можу лише сказати зі своєї суб'єктивної точки зору, що я помітила таку штуку, адже я говорю німецькою також, я живу в Німеччині десь 3 роки, і я помітила таку штуку, що, наприклад, в англійській, німецькій, в українській чи французькій існують тонкощі мови. Тобто це, наприклад, такі вирази, як ну да. Ну, взагалі це русифіцизм, але ну да, це означає well по-англійськи, так? Наприклад, well, I can tell you, and so on. Тобто це частинка well, так? В німецькій мові, наприклад, це на я. І в французькій мові це ба. Бо і так далі. Тобто в кожній мові є якісь свої тонкощі, і ці слова або ці взагалі звуки, які навіть не можна перекласти, їх треба просто зрозуміти. Ось, і є ще деякі слова, які не можна перекласти в іншу мову, тому що вони, власне, притаманні лише цій специфічній мові. Я, на жаль, не підготувала список таких слів в українській мові, можливо, наступними відео. А зараз хочу лише, власне, дати декілька порад, якщо ти хочеш вивчити українську до продвинутого рівня або навіть до рівня native.
Тобто до рівня, я забула це слово по-українськи, але до рівня native, то ось декілька порад. Власне, що мені допомогло зрозуміти це, так це спілкування з одним з моїх учнів на Ітокі. Привіт, якщо дивишся. І цей учень, він вивчає українську мову декілька років, або декілька місяців навіть, але його рівень дуже високий. Я дуже взагалі приємно здивована, що людина може вивчити українську мову лише за такий короткий проміжок часу. І цей учень, до речі, він француз, але проживає в Німеччині. І він сказав таку річ, що він хоче вивчити українську до рівня native, але у нього на даний моменті таке плато, тобто він не може піти вище, ніж це плато. Ось. І він сказав, що, на його думку, ключ до продвинутого рівня – це, власне, занурення. Ось. <clears throat> І занурення – це таке ключове поняття у вивченні мови. Я думаю, що не обов'язково йти в якусь іншу країну для того, щоб зануритися в мову. Я думаю, можна зануритися в мову або в культуру у себе вдома, але це потребує багато часу і зусиль, і це, власне, такий собі lifestyle, тобто стиль життя. Як це можна зробити? Ну, наприклад, для цього обов'язково потрібні звички. Наприклад, прокидаєшся, снідаєш, і коли снідаєш і п'єш каву або чай, їсиш круасан або бутерброд, або яєшню, то слухаєш подкаст, наприклад, української, наприклад, Slow Ukrainian with Євген. Дуже цікавий подкаст, до речі, дуже рекомендую. Ось, і це кожен ранок. Або, наприклад, коли йдеш на прогулянку з собакою чи з іншою твариною, <laughs> то слухаєш ще якийсь подкаст. Або, наприклад, дивишся відео або фільми не на своїй мові, а на українській мові, власне, або з субтитрами. І дивишся також новини не своєю мовою, а українською мовою. Тобто, і, власне, те ж саме з книжками. Читаєш книжки теж не своєю мовою, а українською. Тобто, що я хочу донести, це те, що будь-яке джерело інформації, воно має перетворитися на україномовне джерело, тобто на українське джерело. І, власне, також було б дуже класно або прикольно мати декількох друзів або співрозмовників, з якими можна практикувати українську щодня. Тобто це не обов'язково має бути вчитель, адже вчитель як ніяк коштує гроші.
Це може бути, наприклад, просто друг з тандему або pen pal friend і так далі. Тобто головне, щоб дійсно відсоток часу, проведеного в середовищі української мови, було доволі таки високим. Тобто, я думаю, для продвинутого рівня української потрібно проводити принаймні 20-30% свого часу в день щодня на те, щоб удосконалюватися, щоб слухати більше подкастів, більше відео, читати більше книг і спілкуватись. І, власне, також якість контенту змінюється. Тобто, якщо ти вивчаєш українську і тобі достатньо рівень B1, то ти можеш дивитися відео, які я нещодавно, до речі, які я нещодавно публікувала в цьому каналі, так називаємо Intermediate Ukrainian with Viktoriia відео, і цього достатньо. Тобто це відео загальні про повсякденне життя. Але якщо ти хочеш продвинутого рівня або навіть native, то потрібно дивитися специфічні відео, тобто це відео на дуже вузькі тематики, вузькі направлення, наприклад, про астрономію, медицину, фізику, хімію, теологію або науку і так далі, тобто або політику, соціологію, історію. Тобто всі ці направлення, які мають в кожному направленні існують специфічні вузькі терміни. І для продвинутого рівня також важливо розуміти такі специфічні терміни, цю специфічну інформацію. Наприклад, новини, я думаю, вони дуже можуть з цим допомогти, бо вони, як правило, вживають дуже складні слова і дуже такі вживають дуже формальну мову, формальну лексику. Ось. Я сподіваюся, тобі <laughs> було більш-менш цікаво мене послухати. Я розумію, що я говорила дуже-дуже швидко. Я намагаюся зараз трохи уповільнитися. І я також розумію, що я вживала іноді доволі таки складні слова. І це, звичайно, великий скачок між Intermediate Ukrainian with Viktoriia і Advanced Ukrainian with Viktoriia. Звичайно, там є ще місце, тобто це не плавне підняття, а це більш як скачки, такі прыжки. Адже Ukrainian for Beginners, так, перші 8 епізодів це були більше вивчення слів, такі як рука, нога, ось. А зараз я говорю дуже швидко і розумію, що це може бути багатьом з вас не цікаво через те, що це too much, занадто, так, занадто.
Але я думаю, що навіть це все окей. Я думаю, що навіть ці 8 відео знайдуть свого глядача. Я знаю декількох студентів, декількох учнів на iTalki, яким було б це цікаво. Ось, і я надішлю їм ці відео, <laughs> принаймні вони будуть дивитися. І пиши в коментарях, якщо тобі було занадто швидко або ти не зрозумів, то можеш, звичайно, користуватися субтитрами або почекати наступні 2 місяці, і через 2 місяці я почну випускати більш повільніші відео знову. Ось, адже ці всі 3 серії, так, цей експеримент, це лише експеримент, він має початок і кінець. Я вирішила півроку присвятити тому, щоб спробувати себе в різних відео, тобто відео для різних рівнів мов, наприклад, початкова українська, середня українська, продвинута українська. Ось, і через 2 місяці буде 8 відео Advanced Ukrainian, і потім цей експеримент буде закритий. Ось, тому пиши в коментарях свій досвід, чи зрозумів, чи зрозуміла ти, що я говорила, і чи маєш ти бажання взагалі вивчати українську на продвинутому рівні. І якщо в тебе є якісь ідеї для наступних відео, можливо, тебе цікавить астрономія, астрологія або медицина, я не знаю що, то пиши в коментарях, і я буду рада, в принципі, підготувати такі відео для твого реквесту. Ось, дякую, що ти був зі мною або була зі мною, і до наступного тижня. Бувай і щасти тобі!